Підтримати військових та вшанувати полеглих героїв. В Івано-Франківську відбувся жіночий автопробіг «Вдячні зе ес у». Його вже вдруге організували дружини воїнів. Доєдналась до автопробігу й Наталія Команіцька. Із дві тисячі чотирнадцятого вона дружина військового, а нині й сама військовослужбовиця.
Я дуже пишаюся своїм чоловіком, чекаю, молюся і знаю, що все має бути добре. Коли почалася вже повномасштабна війна, два місяці волонтерили, ми збирали, і все-таки я відчувала ще якусь, ну, що я ще хотіла щось робити. І якраз за, вирішила мобілізуватися і піти в Збройні Сили України, допомагати, служити, і поки не буде перемоги, я буду віддавати себе.
Другий рік поспіль стає учасницею автопробігу й дружина бійця Світлана. Вона впевнена, нині важливо постійно нагадувати усій Україні та світу про силу й мужність наших військових.
От є Збройні сили України, є наші хлопці і дівчата, які зараз відстоюють нашу територію, нашу націю, нашу культуру українську в окопах, на полі, під снігом, під дощем, в грязюці. А і завдяки їм ми маємо можливість нормально жити в тилу. І про це треба не забувати, тому що, на жаль, деякі люди думають, що війна закінчилася, або дехто навіть каже такі жахливі речі, що війна не на всій Україні, але війна на всій Україні. Просто лінія фронту чуть далі від Франківська.
Тетяна – дружина полеглого воїна Олега В'язовченка. Він загинув у квітні під час мінометного обстрілу на Донеччині. І нині у пам'ять про чоловіка Тетяна теж доєдналась до автопробігу.
Це дуже сумно, дуже. Але якби не наші хлопці, то ми всі розуміємо, якби вони, як то кажуть, не пішли, не зрозуміли, що все ж таки перемога має бути за нами, то, напевно, би цього всього би і не було.
В автопробігу взяли участь понад три десятки автівок та учасниць близько сотні. Вони збирали екіпажі та підсідали в машини вже під час заходу.
Сьогодні ми цим заходом дякуємо нашим захисникам і захисницям, дякуємо за їхній героїзм. Ми хочемо сказати, що ми ними пишаємося, ми чекаємо їх вдома, оскільки переважна більшість водійок сьогодні – це дружини військових. Також з нами сьогодні їдуть дружини героїв полеглих, які віддали життя за Україну. Також ми цим автопробігом вшановуємо і пам'ять наших героїв.
Неможливо їх забути, і завжди ми кажемо, що герої не помирають, поки про них пам'ятають. Тому ми кожного дня стараємося і так само цим заходом хочемо вшанувати їхню пам'ять.
Учасниці зібрались у меморіальному сквері. Тут провели поминальну панахиду. Звідси колона вирушила вулицями міста. Завершився автопробіг на Алеї Слави у Чукалівці. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».